Було питання, які в тебе найцікавіші паттерни зеленого кольору. У мене тільки два паттерни зеленого кольору, які мені подобаються, всі інші, скільки я не намагався зробити щось гарне, в мене не виходило. І ось я вам показую те, що маю найкраще. Це такий, я його назвав хижак, він трав'яний такий паттерн. А це італійський паттерн, який підказав італієць мені. От, це я вам показую, що в мене є. Зараз покажу, як вони будуть виглядати на рукоятці. Так, на рукоятці вони будуть виглядати приблизно так. До речі, я змінив трохи локацію, бо там, де за прошлий раз я знімав, там з лука стріляють дівчата. Тому, якщо тут стріла пролетить, це не амур. Хм. Так. Хочу показати, що буває, якщо закипає смола. Ось вона закипіла, і ось ви бачите такі кратери. Все, це можна в, в мусор <laughs> відправити. Нічого з цим бруском вже не зробиш. Як е, полірується, шліфується. Ви бачите, це я замовляв у токаря, у свого товариша, для того, щоб можна було потримати в руках ці речі і побачити, як вони будуть виглядати. Ручка, вона полуматова. Ось бачите, вона така трохи матова, не зовсім блищить. А це бусина, і вона гарно відшліфована, вона прямо ж як скло. От два варіанти шліфовки. Ну, це з водою шліфувалося. Це легко шліфується, це вже довго шліфувалося з водою. Я потім покажу, якою е, наждачною бумагою я користувався. От, такі два варіанти. Так, ще хотів спитати, що це за таке зілля жовтого кольору, гарне. Якісь квіти чи що таке. Ну, гарно виглядають. Так, знову це ця мікарта. І закінчую сьогодні. Дякую вам. Гарного вам дня, тихого вечора.